Вітаю вас, шановні глядачі. В одному зі своїх виступів Путін заявив, що не хоче ніяких переговорів вже, що не бачить, з ким домовлятися, не бачить сенсу в тому всьому. Хоча раніше про переговори говорилося дуже багато разів, дуже неоднократно, і було дуже багато спроб переговорів. Я би хотів подивитися, чи дійсно переговори відбудуться, чи не відбудуться, чи це якийсь блеф. Так, добре, я би хотів подивитися, що мені карти покажуть по переговорах. Я вже пам'ятаю, я вже казав, що переговори будуть. І у мене є відчуття, що переговори таки будуть. Тому те, що зараз відбувається в Курську, на Донбасі, це все неспроста. Все одно прийде до того всього якась жирна крапка і всьому цьому буде поставлений кінець. Ні одна війна не тривала безкінечно, знаєте, все одно прийдеться домовлятися. Давайте, Боже, дивитись правді в очі. Добре, давайте я подивлюся, що мені карти показують по переговорах. Перша карта – карта вірності падає. Карта святкування, карта праздника падає, карта противника. Ну, дві карти позитивні, одна негативна. Противник – це боротьба, це якісь, можливо, далі бої тяжкі з завоюванням територій. Пікова дама, карта вдови, не дуже хороша карта. Сімірка бубнова, карта вогневої агресії, сімірка червова, обман, брехня, наклеп. Ну, таке от брехня, маніпуляція, я би так сказав. Перевернута дев'ятка пентаклів, карта втрати грошей. І пряма позиція семірка жезлів, карта сили, карта тріумфу. Я би сказав так, переговори все одно будуть. Будуть переговори. Все одно прийдеться домовлятись. Варіант обміну територіями я не відкидаю. В тому числі. Ну, будемо дивитися. Стосовно обміну територій, я ще складу прогноз. Я би сказав, що переговори будуть. Буде ще досить жорстко. Я бачу, що ще буде багато військових операцій, воєнних операцій на території РФ, на території України. Але ні одна війна не триває вічно. Я взагалі за те, щоб війна закінчилася прямо вже в цю ж секунду. Пережити можна все, що завгодно, крім якихось тяжких хвороб і війни. А все решта в житті це таке приходяще і уходяще. Тому я ж кажу, головне це здоров'я, щоб мирне небо було над головою, а все решта воно прийде, якщо воно повинно прийти. Бережіть себе. Всього найкращого вам. Нехай все буде добре.